Once upon a time, you dressed so fine, you threw the bums a dime in your prime, didn't you? People call and say, beware doll, you're bound to fall. You thought they were all just kidding you. You used to laugh about your funny how they just hang.
Вітаю, друзі. Вітаю, друзі. Дякую, Бен Сідран. І починаємо наш черговий терапевтичний етюд. Так, Рися. Це я звертаюся до оцієї істоти, яка вже встигла вмоститися. У мене, якщо вона тут почне пориватися <laughs> на камеру, то вибачте. Ми поважаємо ліберальні цінності хоче, ну, потрібно, основне, щоб не поцарапало і не пошкодило щось. І сьогодні така тема, в черговий раз, по-моєму, я постійно звертаюся до якихось таких моментів, коли потрібно щось вирішувати. І скоріше воно от точно орієнтоване на те, що треба думати. Тому що я не дам жодного рецепту. Ні, один рецепт звучить, але по принципу уяви і потім вирішуй. Не вирішуй, а потім вже уявляй, чому ти зробив так чи інше. Але завжди ми починаємо з музики. Ну, Бен Сідран уже своїм блюзовим мотивом зайшов в цю тему. А продовжую я дуже конкретною річчю. От в руках тереблю вініловий диск, вже його тричі прослухав. Сьогодні вже точно не буду слухати, але на майбутнє, мабуть, ще не раз вернуся. І одразу покажу, хто його створив. Ну, створила велика компанія ACT, лейбл, який дуже відомий не лише в Європі, випускає специфічний джаз, орієнтований на специфічний джаз. Тому що, наприклад, Not Blue теж орієнтований на джаз, але він більше, як на мене, в такий класичний джаз. ECM взагалі північноєвропейський меланхолічний джаз і в цю сторону класика. А от компанія ACT, вона орієнтована на сучасний джаз, не фрі джаз, можливо, навіть на класичний. Ну, я не знаю, от який є якийсь нюанс, який би я його назвав саме сучасним джазом.
Можливо, навіть, ну, легко сприймається. Не по... О, пішла подруга. Легше сприймається і не настільки заточений на переосмислення і так далі. От одразу музика, яка лягає на душу. Так, а на картинці у нас над моїм яким плечем тут зеркальне зображення камери працює, Johannasummer. Johannasummer і, власне, ось цей диск, який я <clears throat> тримаю в руках. Це її крайній диск Johannasummer. Резонанс називається диск компанії ACT, як ви бачите, де ось тут треба показувати. Дуже цікава річ, дуже цікаві переосмислення, багато каверів, <clears throat> окрім оригінальних композицій. Але Johannasummer, перш за все, це джазова виконавця. От її класифікують по всіх категоріях, називається, до музики, хоча я б її відніс і до класиків, але її класифікують як джазову виконавця. І оця джазова виконавця дуже-дуже часто звертається до класичної музики і виконує її, ну, в абсолютно своєму стилі. Не так, як Modern Jazz Quartet виконує, як Джонсон виконує, як інші геніальні кавер-виконавці класичної музики в джазовому стилі. От вона вроді би дотримується класично-класової лінії, такий jazz groove, тобто своя абсолютно доріжка, і відчуває, що це своє. Я от спеціально зараз, ага, давайте я її все-таки покажу. Дівчинка, ну як дівчинка, 29 років, німкеня, яку вважають, що зараз вона просто на великому взльоті піку, вона ще тільки дотягується до піку, але її вже цитують, ну цитується, значить, крутять її музику, запрошують, вона в кращих концертних холах, два диски, яких я показую, і одразу на ACT, це дуже дорогий лейбл. Не в плані технічного запису, і там треба заплатити, щоб записатися, ні. Просто дорогий в тому плані, що вони самі шукають таланти і потім записують, і відповідно вони розкручують композитора чи виконавця. Так от якраз Johannasummer підхопив лейбл ACT, і вона зараз явно на взльоті. Це дуже цікаво. Варто навіть подивитися на Ютубі, багато достатньо роликів, де вона грає і класичну музику, і, до речі, якраз Резонанс, ось цей альбом, який я тримаю, він наповнений великою кількістю, ну скільки тут? 1, 2, 3, 4, 5, 10 композицій, більше половини з них класична музика. Бах, Гріг, Шостакович. Але одночасно раптом тут Майкл Джексон. Так, Майкл Джексон, але в виконанні, в джазовому виконанні Johannasummer. Давайте так, перш ніж я просто хочу передати вам цю інформацію і заточити, звернути на неї увагу, щоб ви все-таки послухали, ну хоча б на YouTube, і оцінили, що це за талант буквально росте на наших очах. 29 років, тільки підйом починається, а заслухатися. І тому я дозволю собі з цього ж альбому прокрутити Йоханну Саммер, її виконання нашого геніального Іоганна Себастьяна де Баха. У вас не виникає відчуття сповільнення часу? От коли я слухав, ну на вініловому, щоб якісний звук, що в мене було відчуття, що вона буквально зупиняє час. Взагалі творчість Баха, ну, добре, не буду пірнати вже в такі асоціації. Причому, нагадую, це джазова виконавця. Оце виконує джазова виконавця Johannasummer.
Ну добре, давайте я думаю, що, звичайно, не всі твори в такому загальмовуючому час інтерпретації і виконання геніального Баха, але варто послухати. І я думаю, що це була добра ілюстрація до теми, яку я сьогодні запропонував, про те, що в кожної з людей виникають якісь запити, причому іноді дуже важкі запити, кардинальні запити, зміни місця роботи, створення сім'ї, розлучення, зміна місця проживання, країни. Ну, взагалі, щось таке дуже-дуже, що кардинально міняє твою траєкторію життя, траєкторію твого польоту в житті. І людина важко роздумує, не може прийняти рішення, вона радиться. І я недаремно зараз покрутив саме цю ілюстрацію, хоча в мене було там бажання покрутити Гріга, вона більш така жива. Але думаю, ні, якщо говорити про те, що я пропоную, зараз вам запропоную, то треба сповільнити і, можливо, на якусь мить зупинити час, те, що геніально вдається Іоганну Себастьяну Баху. А виконавцем була сьогодні Johannasummer. Так в чому ідея? А якщо виникають подібні важкі роздуми, і дорога, ти впираєшся в значне роздвоєння твого життя, піти направо, наліво, і там немає, як в казках, каменюки, на якому написано: підеш направо буде то, підеш наліво буде то, підеш прямо буде то, і людина вибирає то, і так далі. Нічого нема, навіть каменюки немає, просто дорога розійшлася в твоєму житті. Щось відбувається таке, де ти точно підеш іншою дорогою, чим ти йшов до цього. І отут звучить пропозиція. І, звичайно ж, я не даю відповіді, тому що кожен з нас повинен зробити своє. В моєму житті були і не так багато, я говорю про дуже кардинальні зміни. Але були моменти, коли я точно так же стояв перед розвилкою і думав, робити це чи не робити. І чи воно вплинуло? Однозначно. Однозначно вплинуло. Так от в цій ситуації, в подібних ситуаціях неможливості прийняти рішення, те, що прозвучало сьогодні в заголовку, і я ще раз вернуся до нього, уяви, що тобі зараз 80 років.
Хочеш 85. Хочеш 90. Не хочу дуже далі уявляти, тому що почнуть говорити про те, що там не зовсім людина осмислює. Нічого подібного. Наша генетична програма дозволяє нам і в 90 років, і в 100 років осмислювати і світло думати. І я принаймні знаю таких людей, в яких світлий, ясний розум, хоча і 90 років. Але бувають і болячки, і після 60, і 70, 80, де когнітивні функції зменшуються. Зараз не про медичну тему, а тему сприйняття цієї ж проблеми, з якою ти зіштовхнувся через призму віку. Отак, бах сповільнив час і зробив скачок. Тобі 80 чи 90 років. І в тебе виникає ця ж сама проблема. Ти дивишся на неї, на оце роздвилку двох доріг, на оце перехрестя, але людину, якій 90 років. От ти стоїш перед цим же самим вибором. Я впевнений, що навіть уява, фантазія на цю тему буде створювати зовсім інше бачення, куди тобі рухатися. А чому? Хтось скаже, і буде правий, хтось скаже, ну це вік, коли вже немає таких потреб, друге, немає таких можливостей. Ну, в кінці кінців, вікове зниження там думаючого апарату, який ми носимо. І навряд чи ти справишся з тим стартапом, модне словочко. Чи там фізично треба, ну куди тобі в 90 років лізти на кран височений, чи ще якісь речі. Тобто починаються якісь обмеження. Хтось добавить, ну почекайте, 90 років, величезна частина життя прожита, в тебе вже є там свій там, чи будиночок, чи квартира, діти, онуки. Що ти хочеш ламати в своєму житті? Я не про це. Повірте, я зараз не про обмеження, що вікові, що стереотипні, що ти вже досяг, розслабся, заспокійся, ти вже давно на пенсії, не рипайся. Я не про це. Я про те, що з кожним, ну скажімо так, десятиліттям чи, можливо, періодами двадцятиліття ми починаємо оцінювати проблеми, які трапляються в нашому житті, дещо по-іншому. І виходить, що в років 20, коли ми 20-30, коли ми вибираємо того, з ким ми будемо створювати сім'ї, і в років 40 і 80 років також створюють нові сім'ї.
Одружуються, женяться. А підхід до вибору, ну, наприклад, людини. Ну, я почав слово сім'ї. Почну з сім'ї, хоча це може бути і робота, і місце проживання, і країна, і що завгодно. <clears throat> Вони будуть зовсім різнитися. І тоді виникає запитання, яке заставляє задуматися, <clears throat> а чому? Для мене ось те, що я сьогодні задав темою нашої розмови, нашого клубу думаючих людей, ще раз подякую вам за цю ідею, це скоріше оцінка, переоцінка значимості того, що відбувається з позицій нашого віку, коли, я іноді говорю, коли немає часу брехати, ти вступаєш в той вік, віку, коли ти осмислюєш, що не треба бавитися в якійсь ролі, будь щирим в своєму виборі, віку, коли дійсно те, що ти вибираєш, це твоє, а не це зручно твоїм дітям, це зручно твоїм товаришам, це зручно престижності чи ще якихось речей, а просто воно твоє чи не твоє. Твоє – вибирай, чи ти бавишся. 90 років? А скільки тобі залишилося жити? Побажаю жити всім ще більше, але, мабуть, менше, ніж коли тобі 20 років. Отже, ти повинен прожити так, щоб ти сказав, курва мать, то було файно. І якраз це той вік, який дійсно заставляє не робити помилки. Це рік повільного вибору, нерішучого вибору. Але якщо ти вже вибираєш, ти вже точно знаєш, що там і не треба було тобі пропонувати варіантів. Отож, якщо у вас трапляється проблема, я все-таки вже буду завершувати, щоб терапевтичний етюд став коротким терапевтичним етюдом. Задумайтесь про те, як би ви глянули на цю ж проблему вибору. Не на проблему, а конкретно проблему вибору, якби ви були значно в старшому віці. От яке б ви прийняли рішення? Ну що, друзі, думаю, думаю, думаю.